Священномученик Миколай народився двадцять третього липня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в Тверській губернії в селі Покров, де служив у храмі його батько, протоієрей Іоанн Троїцький. Після закінчення духовної семінарії Миколай Іванович був висвячений у сан священника до храму села Покров недалеко від міста Удомля. Тут він прослужив до гонінь кінця двадцятих, початку тридцятих років. тисяча дев'ятсот тридцятого року влада заарештувала священника за те, що він не зміг сплатити податок. Його засудили на два роки ув'язнення до виправно-трудового табору і п'ять років заслання. Коли отець Миколай тисяча дев'ятсот тридцять другого року повернувся із ув'язнення до Твері, святий архієпископ Фадей благословив його служити у храмі села Верескуново Удомльського району. Там благочестивий священник прослужив до кривавого гоніння тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ен ка ве ес заарештував отця Миколая. Його ув'язнили в місті Бєжецьк. Того ж дня слідчий допитав священника. Скажіть, ви пам'ятаєте, чи хрестили ви дитину громадянина Шелепова Петра Сергійовича із села Корякіна? Так, дитину Шелепова я хрестив. Це було влітку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. У цей момент ви були в гостях у Шелепова? Так. Після хрестин я був Шелеповим запрошений у гості. Ви не пам'ятаєте, про що у вас була розмова з Арсенієм Шелеповим, братом Петра Шелепова? Про що в мене була розмова з Арсенієм Шелеповим, зараз не пам'ятаю. Слідству відомо, що з Шелеповим ви вели антирадянські розмови, говорили про неминучість війни і загибель безбожників, як ви казали. Чи підтверджуєте ви це? Антирадянських розмов з Шелеповим у мене не було. Вся моя розмова в бесіді з Шелеповим зводилася до переконання останнього в необхідності віри в Бога. І я говорив, що Бог довготерпеливий, але настане той момент, коли Бог почне свої розправи над безбожниками. Скажіть, у релігійне свято Покров, чотирнадцятого жовтня, після служби в церкві, ви були у сторожці? Так, у сторожці після служби я був. Скажіть, до чого зводилася ваша розмова з колгоспниками щодо відсутності дощів? Я казав, що Бог починає карати людей за їхні дії, ось вода вийшла вся, і колодязі всі висохли, народ може постраждати через безбожників від посухи та спраги, і тоді люди, які відступили від Бога, каятимуться. Така розмова з колгоспниками з мого боку зводилася виключно до переконання в необхідності віри в Бога. Така розмова з колгоспниками зводилася, Троїцький, до іншого, а саме до підняття колгоспників проти радянської влади. І слідство вимагає від вас щирого зізнання. Прагнення підняти колгоспників проти радянської влади в мене не було.
Слідство має в своєму розпорядженні дані, що ви серед колгоспників проводили агітацію проти виставлених кандидатур до Верховної Ради С Р С Р, заявляючи: до Верховної Ради кого задумають, того й оберуть, народ не питатимуть. Чи підтверджуєте ви це? Ні, це не підтверджую, і такої розмови в мен-, мови в мене не було. Ви звинувачуєтеся у проведенні антирадянської агітації серед населення. Ви визнаєте себе у цьому винним? Винним себе у проведенні антирадянської агітації не визнаю. двадцять сьомого листопада трійка ен ка ве ес засудила священника на розстріл. Священномученик Миколай Троїцький був розстріляний двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.